Ця прекрасна капітуляція. Знаю, що багато кого з вас лякає це слово, але не має ніякого відношення до тої війни, яку почала Росія проти України, нашої прекрасної держави. Вона не має відношення до тих воєнних дій, які відбуваються, і до Збройних сил України, які мужньо боронять нас, нашу країну і наші цінності. Вона має відношення до нашого власного емоційного стану в ситуації, коли ми пройшли складне перетворення. В нас щось відбулось не так. Можливо, це труднощі на роботі, можливо, проблеми з бізнесом, можливо, труднощі у стосунках, можливо, ви щось в своєму житті хотіли зробити по-іншому, не вдалося. Ви вірили в щось, але вас розчарували. Ви любили щось, але ваша любов певним чином зникла. Це капітуляція як внутрішній стан, і ми про це сьогодні поговоримо. Що саме я хочу донести? Одну дуже важливу думку, як би це незручно не звучало, але без внутрішньої капітуляції робити новий ривок, новий рух вперед до своїх можливостей надзвичайно складно. Капітуляція є необхідний процес, після якого відбувається відновлення. Давайте зараз для себе розберемо це на прикладі фондового ринку. Мені близько наводити аналогії з фондовим ринком, тому що я з ним майже щодня стикаюся, ну не щодня слідкую, мені цього не потрібно, але тим не менше я дуже добре орієнтуюся, що відбувається, і інвестую в нього. І для себе я розумію одну дуже просту річ, що підтвердить вам будь-який інвестор. Фаза падіння завжди завершується капітуляцією, тобто відчуттям повної безпорадності, повної безвиході, ситуації, коли вже більше, гірше бути не може, ситуації, коли все пропало. Доки ще в учасників є якась віра, зараз ось-ось цей актив відросте, ця акція, цей біткоін, ця валюта, в яку я вклав раніше, щось, в що ви вірили, так? До того часу ще стану капітуляції немає. Дуже цинічні трейдери, брокери мають одну дуже просту фразу. Купуй тоді, коли на вулиці з'являється кров. Про що йде мова? Ну, знову ж таки, в умовах війни, звичайно, це така собі аналогія. Але мова йде про те, що буває таке, що люди настільки, брокери, трейдери, ті, хто безпосередньо займаються із різного роду активами фінансовими, не витримують і завдають собі якоїсь шкоди. І от, власне, тоді це вже ознака того, що ринок повністю впав на дно. Звичайно, що в такі крайності в жодному випадку не можна вдаватися, але фаза капітуляції – це певне відчуття, коли ми розуміємо, що далі надії немає. Як не дивно, ця фаза не триває довго, вона зазвичай дуже коротка. Це фаза, в якій ми готові на будь-які умови, ми готові здатися, ми готові сказати все, це пропало. Ми готові в той час ставати всіма можливими віруючими. Найбільші атеїсти стають одразу в межах цієї фази віруючими.
Ми розуміємо, що в цей момент більше ніколи не буде так, як ми думали, що буде. Більше ніколи не буде так, як було. Ми розуміємо, що минуле справді закарбувалося і стало майбутнім, що наші очікування теж дуже часто перетворилися в минуле. Давайте розглянемо це на фондовому ринку, давайте це розглянемо на ринку, припустимо, стосунків. Коли ви розумієте, що все, цей розрив вже неминучий, він відбувся. Ні, ще поки ви пробуєте, стараєтесь, шукаєте різні варіанти, до того часу це ще не капітуляція, до того часу це ще нові-нові спроби, де ваша віра, ваша впевненість веде вас до того майбутнього, яке ви раніше малювали. Але коли ви розумієте, що все, людину доведеться відпустити, ситуацію доведеться відпустити, ваші мрії змарновані, ваші очікування знищені, ваші плани на майбутнє тепер доведеться перебудовувати. Ви швидше всього про це ще не думаєте, ви просто розумієте, що так доведеться. Ви готові, як то кажуть, чи не впасти на коліна, звернути руки до неба і сказати: Боже, за що? Боже, поможи, зроби, зроблю все, що ти скажеш. От в цей момент зазвичай надходить фаза капітуляції. Тут дуже важливий момент, який треба для себе розуміти. Є зовнішній прояв і є внутрішній. Я коли говорю зараз про капітуляцію, я маю на увазі саме внутрішній програш, внутрішній прояв, внутрішнє відчуття безпорадності, внутрішнє відчуття, що більше так не буде. Тому що назовні ви можете поводитися як завгодно. Назовні ви можете випромінювати посмішку, бути щасливі, радісні, ви можете діяти, як вважаєте за потрібне, ви можете навіть більше того надихати інших людей. Але внутрішньо ця фаза є необхідна для того, щоб як від дна відбитися і після цього почати свій поступовий, непомітний на перший погляд рух вгору. Наступне, що треба для себе пам'ятати, що в часі зовнішньому прояву ви можете навіть навпаки поводитися дуже з ентузіазмом. Ви можете показувати така, скажімо так, такий активний спосіб, що все буде добре, все буде класно. Нема питань. Це навіть більше того, це позитивна, грамотна поведінка. Але внутрішньо кожна зміна проходить, власне, через оцю капітуляцію. Це може відбутися залежно від дуже різних ситуацій. Можливо, ви зрозуміли, що ваш вік не зовсім дозволяє вам реалізувати ваші цілі чи плани. Це складне питання, це не для Ютубу зазвичай питання. В Ютубі зазвичай мотивується, розказується, як все класно, як все прикольно, але я знаю, консультуючи велику кількість людей, що відбувається, коли людина стикається зі своєю безпорадністю, коли вона розуміє, що ті мрії, цілі, плани, які вона раніше будувала, вони швидше всього їм не суджено бути збутися. І от в цей момент людина внутрішньо починає перероджуватися, так? І цей складний момент оцього дна на рівні суму – це капітуляція. Ви знаєте, от є ці 5 етапів, та, які ми проходимо. Перший етап – це етап заперечення, потім гніву, потім торгів, потім суму. От десь на етапі суму, десь внизу починається ця капітуляція, і відповідно потім починається ще фаза прийняття. Ну і потім насправді ще фаза вдячності. Тобто, бо ми з будь-якої ситуації виходимо завжди через вдячність.
Так от, до чого я, власне, веду? Якщо ви справді готові щось поміняти, може це стосується, ну, безпосередньо якихось змін на роботі, може це стосується інвестицій, що треба прийняти, що все, ця позиція, яку ви відкрили, ви вірили, що вона дасть вам ікси, яку ви вкладали, відкладали на пенсію, не дасть, не зможе, не вийде. На жаль, в цей момент треба для себе це прийняти. Може, це стосується іншої людини, яку ви бачили в своєму житті. Може, це стосується бізнесу, який доведеться закривати. Може, це стосується працівника, дуже ключового і важливого для вас працівника, якого ви хочете для себе повернути. Зазвичай після визнання того, що я більше не можу, я не знаю, як далі. Ні, назовні, ще раз повторюсь, ви можете проявляти що завгодно. І більше того, навіть позитив, ентузіазм, впевненість, включеність, готовність, там, не знаю, тренування, сила, якісне спілкування і так далі. Це все можна і треба проявляти. Але йде мова про внутрішній стан. От коли ви насправді відчули цей внутрішній стан, все, ви починаєте відбиватися від дна, ви приймаєте ситуацію такою, якою вона є, і є шанс в подальшому зростати. Ще раз кажу, для нас це дуже складно, особливо для чоловіків, ну, зрештою, як для жінок, так? Чому? Тому що це так чисто по-людськи. Ну що ти здався, ти програв, як же ж так ти програв? А що ж це ти не борешся, що ж це ти не стараєшся, що ж це ти не пробуєш знову і знову? Деколи проба нова, деколи нове розуміння того, наприклад, як торгувати, якщо це на ринку акцій, як вибудовувати стосунки, якщо це стосується взаємин, як, припустимо, працювати з колективом, якщо це стосується якогось працівника, як будувати бізнес, якщо це стосується бізнесу, починається після цієї болючої, неприємної фази капітуляції. Ви, до речі, точно не один раз бачили її в фільмі. От мені чомусь зараз згадується фільм «Шоу Трумана», коли він пробував вибратися, пробував з оцієї бульбашки, так, з цієї медійної, він зрозумів, що він є, ну, герой, що просто-напросто немає куди далі виходити, так, що щось не так з цим світом. І от коли людина повністю в розпачі, розуміє, що інших варіантів немає, от тоді відбувається. І тоді відбувається дуже важливе переродження. Я зараз говорю про те, що, можливо, не є дуже популярне для YouTube каналу, і, можливо, це відео теж не зайде, але я знаю, що це відео багато кому допоможе. Допоможе прийняти ситуацію такою, якою вона є, допоможе змиритися з нею. І потім десь вірячи і розуміючи, що після того, як ви змиритеся, насправді відкривається зовсім нова і насправді прекрасна, і цілком ймовірно набагато краща, ніж була сторінка вашого життя, навіть якщо зараз так не виглядає. Я вірю в те, що вам все вдасться. Я лише хотів поділитися тим, що є певні обов'язкові етапи, і, на жаль, цей обов'язковий етап нам в житті доводиться проходити. Якщо ви пройдете його з гідністю, з честю, не занадто довго, тому що фаза капітуляції – це не депресія, це не розтягнуто в часі. Це швидко торкнулися дна, дуже тяжко, і в цей момент прийшло просвітління. Раз я не можу діяти в старий спосіб, я буду діяти в якийсь новий спосіб. Ну, не обов'язково там в цю мить, це може бути трошки пізніше, але воно точно проходить. І от коли ви для себе відчуваєте це, приймаєте це у ваше життя, справді приходить щось прекрасне, зовсім нове, цікаве, цінне, те, чим ви будете насолоджуватися ще багато-багато років.
Вірю в вас. Якщо вам це відео було корисно, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі, пишіть все, що ви хотіли би почути в наступних відео. Пам'ятаємо, що тільки прокачана нація, нація людей сильних, нація людей здорових духом, нація людей, які працюють над собою, розвиваються, будуть створювати надрезультати. Вірю в те, що вам все вдасться. Хай щастить!